Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить двадцять два мільйони дев'ятсот шістдесят одну тисячу шістсот шістдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста тринадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять два, сорок вісім, сорок два, дев'ятнадцять, сорок шість, тридцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить два мільйони шість тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, вісімнадцять, сорок чотири, вісім, три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сорок третій розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок вісім, сімдесят чотири, двадцять вісім, дванадцять, тридцять п'ять, дев'ятнадцять, шістдесят, два, сімдесят сім, тридцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, шість, вісімдесят, сімдесят п'ять, п'ятнадцять, сорок шість, двадцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. два, шість, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, шість, три. Бережіть себе. Все буде Україна!